Добрий день, шановне панство. <clears throat> Дивіться, зараз прийшла на Україну зима, хай пізно, не пізно, але зима прийшла. В мене навіть от кашляє чогось нутрія. Ну, але то менше з тим. Сьогодні хочу звернути увагу вас на то, хто має кітних самок і що треба, на що треба звернути увагу зимою, з, хто має кітних самок. Ну, кітним самкам, так як вода замерзає, потрібно їм давати або достатньо соковитих кормів, достатньо на кітну самку це пів кілограма, мінімум пів кілограма соковитих кормів. А нема соковитих кормів, то потрібно або лід давати, сніг, лід можна кидати в клітку, або давати їм обов'язково пити. Тому що для кітної самки обов'язково, щоб було достатньо води. Якщо не буде достатньо води пити самка, то можуть бути проблеми при народженні нутринят. Зазвичай, на мою думку, маємо проблеми, коли є мертвонароджені нутринята, то, на мою думку, вісімдесят відсотків залежить від того, скільки, який раціон нутрії і скільки, чи вона має доступ до води. Бо якщо навіть раціон хороший, нормальний, але нутрія споживає мало води або соковитих кормів, то в неї будуть, можуть бути великою вирогідністю того, що в неї можуть бути проблеми з народженням дітей. Бо кітні самки дуже залежні від того, від води в організмі, ну і взагалі. Буде самка, якщо не буде мати достатню кількість води, то то буде провокувати, що провокувати то, що плоди в неї будуть, нутринята у утробі будуть рости великі, і потім виникає проблема з їх народженням. Ну, знову треба самки, які кітні, треба теж пильнувати, щоб Останній місяць їхньої вагітності менше давати вже їм кашів, але більше давати соковитих кормів, якщо вони є. Якщо нема, то старатися гілки якісь дати, дати сіна якогось кращого, ну, зменшити їм калорійність корму. Ми трошки таким чином можемо отримати трошки менше нутринята, але буде дуже велика вирогідність тому, що самка їх народить. Бо толку з того, що, що самка народжує, наприклад, дванадцять штук, а остається, дай Боже, щоб осталося там десять, вісім, бо є два, два, а то й більше мертвонароджених нутринят. Бо зазвичай чому народжуються мертвонароджені нутринята? За рахунок того, що нутринята, ну, особливо перше, чи яке, ну, перше саме більше нутриня, яке виходить, воно дуже велике і воно затримує е, вихід інших нутринят. І наскільки самка допомагає зубами виривати то нутриня, і скільки часу вона буде надавати, е, ну, щоб витягнути його, то чим більше часу вона мучиться з тим нутриням, яке не може вийти, тим більше нутринят там е, задихується, бо там нутриня говорить, я не то, що п'ятнадцять-двадцять хвилин виходить з неї, але як вона не може перше витягнути, то друге нутриня теж не виходить, задихується, і виникають ось такі проблеми. Так що дивіться за своїми кітними нутріями, давайте їм достатньо соковитих кормів, нема кормів, давайте воду, нема води, давайте е, лід, лід, мороз, мороз того. А літом мусить це бути, зробіть поїлку, найкраще, коли плюсова температура, звичайно, поїлка, тому що в поїлці нутрія в будь-який момент може підійти і напитися води. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.